12 травня ми святкуємо День матері. Дорогі наші матусі, вітаємо вас з особливим святом. Ви справжні чарівниці, які здатні наповнити наші серця любов'ю і турботою. Ви наймудріші, найкращі, найласкавіші. Ми не хочемо, щоб ви турбувались через дрібниці. А ми, в свою чергу, не будемо давати вам привода.
Сьогодні, у цей день, я хочу привітати вас та матусь по всій Україні з цим святом та побажати вам любові, сили та витримки.
Дорога матуся, я радий, що саме ти моя мама. Дякую за твоє натхнення і за те, що завжди підтримуєш мене.
Нас надихає ваша постійна підтримка.
Ви мотивуєте нас робити все більше і більше, а ваша любов спонукає до нових успіхів і досягнень.
Дякуємо за те, що ви є.
Кохана, рідна й наймиліша, у всьому світі не існує когось, хто міг би замінити тебе. Твоя любов та підтримка – це те, що я прагну відчувати у складні для мене моменти. Domina tanka žeknesim hamad.